Я вдячний президенту і за готовність працювати разом з нами над гарантіями безпеки. І, зокрема, ми обговорюємо разом з іншими в Європі конкретні важливі кроки на землі. Ми обговорюємо з партнерами гарантії безпеки в небі і на морі, які можуть убезпечити мир. Також важливою є наша інтеграція в Європі, в Євроатлантиці. Те, що ти, Олександр, сьогодні вже сказав, це був абсолютно правильний крок, коли ваша країна приєдналась до НАТО. Але ми маємо не забувати, що НАТО – це спроможність всіх партнерів до оборони, і це гарантія, що життя не буде зруйновано. Це готовність працювати разом заради безпеки. Зараз наша українська армія є дійсно однією з найсильніших в світі з точки зору сучасної війни, і це абсолютно справедливо, об'єктивно. Разом з Україною НАТО точно може стати сильніше. Тому ми повинні працювати разом і для того, щоб Альянс набував новий досвід, і для того, щоб Україна одного дня могла, так само, як і Фінляндія, приєднатись до НАТО. Це буде непросто, не всі це підтримують, але тим не менш ми будемо над цим працювати. Також я хочу подякувати вам за підтримку нашої країни в перемовинах щодо вступу в Європейський Союз. Україна обов'язково буде в Євросоюзі. Це також безпековий елемент, економічна і соціальна безпека. Дякую вам за те, що і на цьому напрямку ми з вами теж діємо, працюємо разом. Дякую, Олександре, ще раз. Слава Україні!